У Луцькому молодіжному центрі триває національно-патріотичний проєкт «Військові вишколи для молоді», розповів керівник центру Юрій Семчук. Цього разу вишкіл проходять три десятки учнів та учениць Рудниківського ліцею Колківської громади. Зокрема, навчаються розбирати автомат та споряджати магазин, а також розповідають, яку домедичну допомогу вміють надавати.
Накладати турнікета і як робити пов'язку, да. І штучне дихання. По-перше, це важливо, по-друге, це цікаво, і по-третє, ну це потрібно. Повинен кожен це, ці знання мати.
Ніколи не ставимо палець е, просто так на е, спусковий гачок. Ми його постійно тримаємо на ствольній коробці. Почалась війна і започаткувався проект підготовка до надзвичайної ситуації цивільного населення. І молодь, і дорослі всі проходили. Після того сформувалися військові вишколи для молоді. Пройшло цей період за декілька місяців тисяча сімсот молодих людей ці навчання.
Зі слів директора центру, у програмі патріотичного вишколу підготовка до надзвичайних ситуацій і захист батьківщини, а це основи поводження зі зброєю, домедична допомога, радіозв'язок, керування Б П Л А, а також психологічні виклики під час війни.
Уявіть собі, що вам треба скинути повністю цей, цей якийсь вантаж. Відчуйте легкість в руках. Зараз ви їх опустите, відчуйте, що зараз відбувається з руками.
Хтось служить в З С У, чиїсь батьки переїхали, хтось загинув. Ми сьогодні стикаємося з дуже великою кількістю травматичних ситуацій. Як допомогти собі та своїм друзям, от якраз про це ми говоримо на сьогоднішній зустрічі.
Із нововведень, каже інструктор Вадим Тісунов, цього року додали смугу перешкод протяжністю майже сімдесят п'ять метрів. Додає, закріплюють навички наданням домедичної допомоги.
Потрібно правильно вміти використовувати те, що в тебе є. Вчимо правильно, як повзти, як переходити, коли потрібно на запобіжник знімати.
Ходили з різними, з різними людьми на охоту.
Ага.
То, в принципі, опит є.
Чому для вас це цінно під час війни? От саме?
Бути завжди підготовленим, бо ніколи не знаєш, що може бути завтра.
Як правильно руки ставити, скільки можна качати, як визивати швидку, з ким мінятися.
Як розповів Суспільному Юрій Семчук, військові вишколи для молоді триватимуть і надалі і охоплять також молодь із сусідніх до Луцької громад. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.